Добрий день! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я запрошую вас до свого саду. Зазвичай я ділюсь своїм досвідом по догляду за рослинами і, безумовно, сподіваюсь, що мої поради будуть влучними та своєчасними. Багато чого треба зробити саме весною. Вже повним ходом квітнуть тюльпани. В мене тюльпани різної схожості, різні сорти. Загалом усі одразу показати неможливо, але все одно я що встигну, то обов'язково покажу. До того ж я, як ви вже бачили, дуже люблю букети дома у вазі. Я вважаю, що взагалі тюльпанам інколи треба дати можливість свою силу сконцентрувати на цибульці. І якщо я тюльпан зрізаю, то цибулька починає набирати силу та краще виростає. Але, звісно, тюльпани я буду показувати, тобто усю красу квітування тюльпанів ви побачите. Починають квітнути чудові бахромчасті з пухнастою торочкою. Вона прикрашає краї пелюсток, тюльпани різних кольорів і створюється відчуття, що квіти вкриті інеєм. Також є сортові махрові, піоновидні. Тут теж це нові тюльпани в мене. Шикарні тюльпани різних кольорів. Дійсно чекаю на квітіння незвичайних нових тюльпанів. Що робити з тюльпанами, котрі вже квітували? Щоб тюльпан не витрачав сили для визрівання цього стовпчика зав'язі, його потрібно після квітіння або зламати, або зрізати десь перед першим листочком. До речі, коли ви зрізаєте сікатором якусь хвору квітку, то, щоб ви знали, ви переносите хворобу цим сікатором. Після хворої квітки його треба обробити, витерти спиртом і потім зрізати вже здорову квітку. Те ж саме стосується і нарцисів. Але все ж таки не зрізайте листя повністю. Кущик буде виглядати дещо неохайно, але зрізати листя повністю не потрібно. Цибулинка в цей час набирає сили саме з бадилля. Трошки пожовклим, жовтим нехай полежить.
На грядці це листя, нічого страшного, але цибулинку ви все ж таки виростите. Саме тому в мене тюльпани висаджені в ящики. І щоб не псувати загальний вигляд грядки, після квітування я їх можу викопати разом з ящиком і лишити десь в іншому місці, десь в кущах на дозрівання цибулини. Згодом я це покажу. Тут у мене квітнуть мускарі, невеличка діляночка в мене посаджена, сходять кожної весни, невибагливі, мають приємний запах, справжнє диво природи, виглядають, наче якісь доісторичні рослини. Вже яблуня квітує дуже швидко. Як я вже казала раніше, на грядках бур'янів в мене майже нема, але дуже дошкуляють бур'яни в швах бруківки. Доводиться їх викорчовувати регулярно, така собі прополочка бруківки. Я хочу показати вам гаджет, тобто пилку, за допомогою якої це робити дуже зручно. Це вже не потрібна мені пилка, вона своє відпрацювала, і саме за допомогою неї я можу виймати шв... з швів бруківки бур'яни. От такі міленькі. В кого є така проблема, то чудово мене зрозуміє. Такі дрібненькі рослинки дуже складно виймати. Складно виймати і рослини з мичкуватим корінням. А цим пристроєм, тобто пилкою, я роблю це дуже швидко і ефективно. Метал в неї дуже міцний, під натиском не гнеться, не ламається, товщина дозволяє протиснутися в тонкі шви. Двома руками, звісно, це відбувається швидше. Зараз знімаю одною рукою і вам демонструю. Раніше що тільки я не використовувала саме для цієї роботи. Це найкращий варіант. Мені ж потрібно з корінням це видобати. Обов'язково з корінням, інакше воно знову проростає і лізе все літо потім. Ми вже пробували і е, викошували в швах, все одно згодом на цьому місці сходить бур'ян. Да, проливати хімією я не буду, навіть не радьте мені цього. Все?
І, напевно, всі знають, яка проблема, коли в бруківці отак от сіється кульбабка. Це взагалі неможливо її звідсіля вигнати. Коли ви будете просто так рвати, лишиться там коріння, і воно буде сходити все літо. І от саме цим гаджетом чудово виймаю з корінням. Просто дивіться, отак занурюєте і підриваєте, підходите, підриваєте, підриваєте. Дивіться, з корінням виймається. Підходите, підриваєте. Дивіться, виймається з корінням. Більше вона тут не буде сходити.
Я вже раніше розказувала та показувала на каналі, що в мене ділянка поділена на невеличкі сегменти, клумби. Площа саду взагалі невеличка, але я маю такі, як я їх називаю, глухі міста. Це ділянки, котрі разом з будинком, між парканом та будинком. І все одно там ми теж вирішили зробити грядки,
в які теж можна буде щось висаджувати.
Саме зараз в мене дійшла черга і до них. Є в мене така вузька довга грядка. Вона розташована між будинком і парканом. І це краще місце, щоб вирощувати суниці. Зараз саме тут треба повигрібати сухе листя. Дивіться, квітне суниця. І тут у нас діляночка, де ми живцюємо туї. Чудово приймаються вони тут. Цю тую в минулому році я саме живцювала. Вона вже прийнялась корінням. Тут чудовий розсадник. Ми в тому році взагалі не накривали банкою. Це вже така перестраховка на той випадок, коли перестрахували, щоб зберігалась волога, коли не маємо можливості зайвий раз полити. Та щоб не випрівала пляшка без кришки. І ось іще одна туя вже росте самостійно. Коріннячко трохи вимило, треба буде пригорнути ґрунтом. Коли я буду чистити все, рихлити, пригорну. І покажу, яке коріння наростає на туї за рік. Якраз пересадимо, тут вона заважає. Якщо так живцювати, маємо повноцінну рослину.
Чудово приймається, якщо так живцювати тую.
Чудове коріння.
Звичайно, я покажу, як можна розмножити тую за допомогою гілочок живців. І саме зараз найкращий період для розведення туї, саме зараз весною. І саме в квітні. Звичайно, для цього потрібна туя. Відрізаю гілочку, можна відірвати, щоб утворилась п'яточка. Саме вона потрібна для живцювання. Я її зроблю потім штучно. Безумовно, обираємо здоровий пагін. З молодої туї живці не приймаються, тому для розведення я беру гілочку з туї, котрій більше п'яти років. На гілці повинні бути паростки і молоді, і старі. Їх чудово видно, дивіться, ось зелена хвоя, вона молода, і грубі коричневі гілки старші. І саме такий пагін треба взяти, такий живець підійде для вкорінення. Тепер на гілці лишаю верхню частину хвої, видаляю всі зайві гілочки та листя знизу і лишаю такий стовпчик. Не обрізаю, а просто обриваю. І саме зараз роблю ту ж п'яточку. Це дозволить краще укорінитися цьому живцю, саме ця п'яточка. Те ж саме я зробила з іншими гілочками, але те ж саме можна зробити і за допомогою сікатора. Обрізаю і теж роблю такий зріз. Саме це, саме це дозволить краще вкорінитися, саме наявність п'яточки такого зрізу. Тепер всі гілочки я беру докупи. Я буду вкорінювати саме таку гущину, всі гуртом. Я так роблю завжди. Вони один одного притіняють і краще вкорінюються саме таким скопом, але можна зробити і поодинці. В нас сьогодні цілий день іде дощ, але все одно вирішила показати. Потрібен дещо тяжкий ґрунт з додаванням піску, тобто пісковий ґрунт краще, не легкий. Обираю місце, в якому не стоїть вода, коли йде дощ. Тобто, щоб не було загнивання. Живець потрібно заглибити в землю. І як ви вже помітили, що я не застосовую корневін зовсім, не дотримуюсь ніякого нахилу, просто вертикально втикаю в землю і присипаю ґрунтом. Тепер потрібно добре ущільнити навколо гілки землю, тобто навколо живця.
Обов'язково полити, навіть якщо йде в мене дощ. Вода буде всмоктуватися і ущільнювати ґрунт навколо гілочок. Бажано, щоб хвоя не торкалась землі. Знову ж таки додам, в тому році я так робила і не накривала пляшкою. Вони теж чудово приймалися, але деякі висохли, тому що не було часу вчасно пройтись, пролити. Тому в цьому році ми понакривали вже пляшками. І в перший рік одразу приростають нові пагони. Ці саджанці вже чудово перенесли зиму, нічим ми їх не вкривали на зиму. Дивіться, цим саджанцям один рік. Тієї весни ми живцювали. Ці теж один рік. А цій туї вже чотири роки. Один саджанець, один стовбур, дивіться. І чудово приймається, чудово росте навіть в горщику. Ми нічим не накривали і на зиму не заносили. Так вона і перезимувала ця туя в горщику. Трошки відволіклась від цієї ділянки. Тут я все прочистила, грядку прочистила половину. І дивіться, що я роблю далі. Це в мене росте суниця. Я її буду лишати. Вирішила показати, що з кожним кущиком я зараз роблю. Можна суницю розсадити. Дивіться, тут два кущі. Можна зробити так, щоб вони росли одна від одної. Але я вважаю, що краще вона росте, коли саме два кущі поруч. І отак от я лишаю. Хоча ви можете розсаджувати, і будуть два на відстані. Отак от. В тому році я зовсім не відновлювала грядку. І навіть, здається, два роки не відновлювала. Тільки підсаджувала декілька рослинок і все. Не було зовсім на це настрою та часу. А в цьому році в мене вже є розсада, тому я зараз підготую цю грядку і далі що я роблю.
Суницею. В кожному кущику обов'язково треба прибрати все це погане, старе листя і обриваю
Листя з того року, його видно. Саме обриваю отак от. Обриваю, не обрізаю, а обриваю, щоб там нічого потім не гнило. Отак от потім нахиляю з іншого боку і точно так приймаю ось о, листячко, його видно з того року. Воно пожовкле, сухе, і обриваю. Нахиляю далі і тут теж обриваю. Отак от так. Обриваю, притримую за шийку суницю і обриваю. Так, обірвала. Тепер прибираю все сухе листя, вигрибаю його. Так, вигрибаю. Тільки що пройшов дощ, тому тут так грязючка. Тримаю кущик і трошки підрихлюю навколо. Отак от. Але намагайтесь не присипати шийку суниці. Ось о. Шийку суниці не треба. Тут навіть три кущики я бачу. Вона все одно вилізе, вона любить е, лізти нагору, вона все одно вилізе. Все. Чекаємо плодів. Бачите, як квітне. Так, все листя обов'язково треба з грядки прибрати. Це, це розсадник грибкових захворювань. Прибираємо. А це в мене старий кущ. Я його навіть зовсім буду прибирати. Бачите, воно видно, що це старий кущ. Хоча його можна ще садити, я його не буду садити. Бачите, тут навіть квіточки починають воно вилазити. Вони будуть дрібні, маленькі. Все одно я такі кущики вже викидаю. Ось о, старий. Бачите, тут багато їх навіть. Їх можна почистити і знову посадити. В мене є вже нова розсада, і я звільнюю цю територію під нову суницю. Тут все вичищаю і треба все це перекопати, підготовлюю під нову розсаду.
Взагалі-то ця ділянка, котра розташована між парканом та будинком. І щоб це місце не пустувало, ми вирішили зробити таку подовжену грядку. Спочатку хотіли тут зробити квітник, потім засіяти травою, але все ж таки це чудове місце для вирощування суниці. Гадаю, у багатьох, майже у всіх є таке місце, де не вистачає світла,
і сирувато, і нічого там не росте. Ні, народ, росте суниця. Тут в мене завжди є суниця. Тут сонце тільки зранку і приблизно до одинадцятої. Вона не вигоряє на сонці, не випалюється. Сюди підведено крапельний полив. В попередньому відео я показувала бочку, з якої вода поступає на подовжені грядки. З цієї ж грядки тягнеться трубка поливу і на цю грядку. Суниці потрібна постійна волога, а зараз ще й за, для живцювання тут чудове місце. Таким чином я почистила цю клумбу, привела до порядку, помила, да, і бруківку теж вичистила від бур'яну. А тут перекопала під розсаду суниці. В мене вона ще росте на підвіконні. Так от, раніше я тут збирала, а суниця в мене все літо, і все літо вона дає ягоду з невеличкою перервою. Так от, я все літо тільки з цієї грядочки збирала через день склянку суниці. Так завжди в мене було. Скільки я себе пам'ятаю, в нас завжди була суниця. Це найкорисніша ягода, навіть корисніше за полуницю.
Вже починає квітувати ще один першоцвіт, примула Зібольда. І от саме це я і мала на увазі. Вздовж доріжки оці примули – це просто щось. Бускова така піна. Зараз іде дощик. І між цими примулами Зібольда сходить починає хоста. Це синя хоста, вона пізніше сходить. Ось вона почала вилазити. Це моя найулюбленіша хоста. Її не люблять слимаки. Вона має таке туге, товсте листя. І ось вона буде тут сходити між примулами. А це ще інший сорт хости. Зелена і всередині біленька. Бачите? Ось сходить. І тут. І буде така композиція. Примули відквітають і будуть сходити хости. Хоста в мене ще така хвиляста.
Звичайний синій клематис. На цю опору він піде. І, звичайно, тут же ж в мене моя улюблена троянда. Всім відома. Я викладала відео, коли ми робили цю арку. Як вона тут заплітає. Це ж просто неймовірно. На арці ця троянда. Штучна водойма і заплітається, ось, о, дивіться, ось о, заплітається снить. І вона лізе, я її вже починаю виполювати. Воно, звичайно, непогано, чудово виглядає, але вона дуже агресивна і лізе всюди. Це мені не подобається. Безумовно, краще плющ, коли заплітає штучну водойму. До цієї водойми підведено водоспад, можна буде включити. Пізніше я це продемонструю. Ну, про цю доріжку я вже розказувала. Деревовидну півонію от-от очікуємо вже квітіння. Вже великі пуп'янки. Хотіла ще показати, це троянда, котру в тому році я разом з вами відкривала, живцювала її під бутилкою. І в тому році я відкривала, вам показувала. Дивіться, яка вона вже велика. Це чудова троянда бускового кольору, незвичайна така квітка. Ну, в цьому році вона, звісно, ще не буде квітнути. Будемо спостерігати. Вона плетиста. І ось вона прийнялась. Квітник виглядає чудово. Тут ще почне квітнути вейгела, червона. І отакий от квітник, клумба.
Абрикос, дивіться, вже відквітував. І навіть вже є абрикоски, маленькі вже є. Це чудовий сорт абрикосу. Як на мене, найкращий. Соковитий плід, не кашиста консистенція. Кусаєш його і в роті сік, солодкий сік. Навіть кісточка з цього абрикосу смачна, не гірчить. Соковита кісточка, як мигдаль. Дуже багато завжди плодів на цьому дереві. Ми збирали по два відра абрикос. І це ранній абрикос. Усім рекомендую цей сорт. Мелітопольський ранній. До речі, Мелітополь – це Україна. Чекаємо врожаю абрикос. І бузок вже от-от квітуватиме. Це білий бузок, махровий, багатопелюстковий. Навіть не знаю, що за сорт. Ретро-сорт. Йому вже років сорок. Зберегли. Ще батько його висаджував, зберегли кущ. Запах вже відчувається, до речі. Квітує білою пишною піною.